В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах ми розкажемо про наступне. Наші захисники збили в небі над областю три безпілотники. Хто має право на безкоштовні ліки? Сьогодні Воздвиження Хреста Господнього. Більше актуальної та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили над областю три безпілотники. Уламки одного з них впали в Першотравневській громаді, що на Нікопольщині. Частково зруйнований приватний будинок, ще шість пошкоджені. Понівечені вісім господарських споруд, три авто. Зайнялася суха трава, пожежу рятувальники загасили. По тому ж району ворог бив з важкої артилерії та граду. Дісталося Марганецькій громаді. Всюди минулося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Держава-терорист Росія вкотре здійснила наліт на Україну ударними дронами «Шахед-136». Українська протиповітряна оборона знищила 17 із 22 смертоносних безпілотників. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Минулої доби війська РФ завдали 2 ракетних та 92 авіаційних ударів. Здійснили 42 обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях українських військових, так і по цивільних об'єктах. Українська авіація завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Уражено пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 15 артилерійських засобів, 2 склади боєприпасів та станція РЕБ окупантів. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ орієнтовно склали: особового складу майже 271 тисячу осіб, танків 4599, бойових броньованих машин 8810, артилерійських систем майже 6 тисяч, засобів протиповітряної оборони 517, безпілотників 4697, крилатих ракет 1455.
Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D1. Служба безпеки України в Дніпрі викрила парафіянина Української православної церкви Московського патріархату на антиукраїнській пропаганді і героїзації воєнних злочинів армії РФ. Детальніше розповість речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ заблокували антиукраїнську агітацію російського прихильника, який виправдовував збройну агресію РФ проти України і окупацію ворогом територій нашої держави. Викрито непрацюючого мешканця Дніпра, прихожанина однієї з парафій Української православної церкви Московського патріархату, який надавав церковникам послуги у виготовленні релігійної атрибутики. Чоловік серед близького оточення та парафіян активно просував проросійські наративи і агітував підтримувати так звану спеціальну воєнну операцію в Україні. Слідством встановлено, що агітатор до початку війни відвідував анексований Крим, де накопичував інформаційні меседжі антиукраїнської пропаганди. Крім того, він неодноразово приймав участь у акціях-маршах «Безсмертний полк». Після повномасштабного вторгнення агресора в нашу країну він у забороненій соціальній мережі ВКонтакті активізував спілкування у проросійських спільнотах. Пости, що викладалися на особистій сторінці, та коментарі до них мали деструктивний характер. В них рашистський прибічник схвалював дії військово-політичного керівництва РФ, закликав до змін меж території України, заперечував існування незалежної України та глорифікував військові злочини ворога. Спецслужба викрила російського прихильника і у ході проведення слідчих дій вилучила комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував у протиправній діяльності. В рамках кримінального провадження слідчими СБУ фігуранту повідомлено про підозру за частиною 2 та 3 статті 436 прим. 2. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У Синельниківському районі 48-річний чоловік вбив знайомого. Сам викликав поліцію. Він повідомив, що прийшов в гості до знайомого, лежачого хворого, та виявив того мертвим. Правоохоронці в результаті слідчих дій встановили причетного до злочину чоловіка. Ним виявився той самий чоловік, який телефонував до поліції. Аби приховати злочин, зловмисник повідомив до поліції неправдиву інформацію. Як з'ясувалося, підозрюваний проживав у потерпілого вдома. Наразі фігуранта затримали та повідомили про підозру. Санкція статті 121 Кримінального кодексу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Нападнику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
В соцмережах шириться дискусія дніпрян щодо необхідності встановлення пам'ятника загиблим мешканцям 118-го будинку на набережній Перемоги. Ситуацію вивчала журналістка Ольга Ховрич.
Влада Дніпра ініціює створення пам'ятника на честь загиблих дніпрян під час ворожої ракетної атаки, яка сталася цьогоріч 14 січня. Це засвідчив міський голова Філатов в інтерв'ю одному з телеграм-каналів. Й повідомив, що вже є проєкт меморіального скверу, який переходитиме у двір на місці зруйнованих ракетою під'їздів багатоповерхівки на Перемозі з пам'ятником за ескізом дніпрянина відомого скульптора Вадима Сідура. Та чи підтримують цю ідею мешканці розбитої ракетою багатоповерхівки?
Ну, обычно пам'ятник на кладовище ж ставлять, а тут ще якесь кладовище. Не знаю, тут же люди погибли якісь. Нельзя, наверное, нельзя, не знаю. Якщо людей не погибли, стільки людей, так не повинно бути.
Обещали это сделать, когда все произошло, была комиссия, и сказали, через 3 месяца начнем разбирать. Прошло уже больше полгода, никто ничего не делает. <laughs> Цікаво вот это вот. Почему никто ничего не делает? Если ты, ну, как бы всю жизнь прожил туда, ну, ты все равно этого не забудешь. <clears throat> Так что будет мемориал, не будет, ты все равно этого не забудешь, все равно будет торчать эта дырка, никто тут ничего не построит же, я так понимаю. Ну.
Ну, я как бы не идеолог, я нормальный человек, житель этого дома с 47-летним стажем. В этом подъезде у меня одноклассница с мужем погибла. Одноклассница дочки со своей уже дочкой получили тяжелейшие травмы, лежат до сих пор в больнице. У меня сложное отношение к этому вопросу. Товарищи, давайте хотя бы вычистим. Прежде чем что-то делать, надо закончить предыдущее. Все, что нам обещали в январе и феврале, до сих пор не сделано. Прежде чем говорить о памятниках, скверах и прочем, давайте мы закончим то, что нам было обещано властью.
Мешканцям Кривого Рогу, чиє житло повністю або частково зруйнували ворожі прильоти, виплачено понад 20 мільйонів гривень компенсації. Її отримали понад 1900 містян. Скільки коштів отримали мешканці обласного центру, наразі невідомо. Відповідна інформація відсутня на сайті міськради, на жаль. Тож чи на часі пам'ятник, коли люди залишилися без житла? Та й за логікою не тільки на житловому масиві «Перемога» загинули дніпряни. За час повномасштабного вторгнення РФ постраждали від ворожих атак і люди в інших районах міста, і в приватному секторі також. Тоді треба пам'ятники ставити повсюдно або один, але всім безневинним жертвам російського вторгнення й у нейтральному місці. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
До інших тем. Програмою «Доступні ліки» в нашій області користуються 380 тисяч мешканців. Вона включає понад 500 найменувань лікарських засобів та медвиробів. Хто має право на безкоштовні ліки? Як отримати те, на що держава вже виділила кошти? Про безкоштовне забезпечення ліками та медичними послугами далі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Більшість пацієнтів не знають про існування програм з реімбурсації, тобто не користуються наданим правом на безкоштовні ліки. Коли держава через Національну службу здоров'я України гарантує безоплатне надання необхідної медичної допомоги та лікарських засобів.
За цей рік Національна служба здоров'я України оплатила закладам Дніпропетровщини близько, більше навіть вже, 8 мільярдів бюджетних коштів. От саме за цих 8 мільярдів сьогодні ми будемо запитувати засновників закладів, а як же ж розпоряджаються керівники закладів, які призначені цими засновниками закладів, цими коштами, чи доходять вони в якості безоплатної медичної послуги до пацієнтів, і що нам необхідно ще спільно зробити про те, щоб підвищити ефективність використання цих коштів.
Доступні ліки – це одна з програм реімбурсації лікарських засобів. Серед них препарати для лікування серцево-судинних хвороб, профілактики інфаркту та інсульту, цукрового діабету, розладів психіки та поведінки, хвороби Паркінсона, епілепсії, бронхіальної астми та нецукрового діабету, а ще хронічного обструктивного захворювання легенів. Цьогоріч всього 40 тисяч нових пацієнтів області отримали препарати безкоштовно або зі знижкою.
Це коли українці можуть за призначенням сімейного лікаря або лікуючого лікаря отримати безоплатно або з невеликою доплатою лікарські засоби за певними напрямками. Сюди входить близько 600 уже найменувань лікарських засобів, і тут входять такі напрямки, як серцево-судинні, як засоби, як, до прикладу, інсуліни, так, як, до прикладу, лікарські засоби, які відносяться до категорії розладів психіки, або, відповідно, чи епілепсія, чи хозли, чи нецукровий діабет. А в цьому році ми також додали імуносупресію, і ця людина може отримати їх безоплатно або з невеликою доплатою в аптеці, яка законтрактована.
Перелік лікарських засобів за програмою «Доступні ліки» попри війну розширюється.
Ми розширюємо, як я вже казала, програму «Доступні ліки», і ось буквально тиждень назад ми запустили важливий напрям – це знеболювальні, які також, це морфіни в таблетованій формі, які раніше держава не закуповувала, і це було Якщо і закуповувались за якийсь рахунок, то це за кошти місцевих бюджетів, оскільки вони не завжди були направлені людиноцентричні, я це можу прямо сказати, тому що іноді в нас бруківку частіше міняють, ніж закуповують, виконують соціальні програми.
Цьогоріч мешканцям Дніпропетровщини виписали понад 1 мільйон електронних рецептів на доступні ліки. За більш ніж 900 тисяч з них аптеки вже видали медикаменти. Отримати рецепт можна у сімейного лікаря чи профільного фахівця, який водночас прописує план лікування. Рецепт дійсний протягом місяця. Тож скористайтеся цією послугою. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини D1.
У Межівській громаді вперше за чверть століття проведуть капітальний ремонт будівлі Центру первинної медичної допомоги. Проєкт розрахований на 2 роки, його вартість понад 16 мільйонів гривень. Частину коштів виділяють з місцевого бюджету громади. В колишній поліклініці замінять покрівлю, зміцнять фундамент і стіни, замінять вікна і двері, впорядкують прилеглу територію. Школи та ліцеї Дніпропетровщини отримали більше 400 тисяч підручників для 5-6 класів. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Учні, які стали першопрохідцями нової української школи, нині вже пішли до 6 класу. Їх держава забезпечила новими підручниками, адже реформа освіти продовжується. Цьогоріч навчальну літературу для шестикласників оновили повністю. Вони отримали книжки з літератури, української та іноземної мов, історії, математики, природознавства, технологій. Електронні версії підручників можна завантажити із безкоштовних онлайн-ресурсів. Сьогодні віряни святкують Воздвиження Хреста Господнього. За новоюліанським календарем, на який з 1 вересня перейшла Православна церква України, цю дату зустрічають не 27 вересня, як раніше, а 14 вересня. Це одне з важливих 12 церковних свят. Сьогодні у церквах проводяться святкові богослужіння та літургія. Після відвідування храму віруючі кроплять будинок святою водою. Наша знімальна група, журналістка Маргарита Сопільняк та оператор Віталій Шалдов перебувають на території Дніпровської єпархії Православної церкви України.
Ми перебуваємо на території Дніпровської єпархії Православної церкви України. Саме тут, у храмі Божої Матері Несподівана радість, о 9 ранку розпочалася божественна літургія до Дня Воздвиження Хреста Господнього, яку звершив владика Симеон, архієпископ Дніпровський і Січеславський. Тож пропоную послухати пряму мову.
Насамперед усіх хочу привітати з величним християнським святом, тому що ми вже святкуємо в цьому новолітньому календарі друге християнське свято по величі значимості, так би мовити. І це свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього. Це велике для усіх християн свято. І ви знаєте, що Кожен вдягає свій хрестик, але по дорозі ми втрачаємо, напевно, що Христа. Бо у символі цей Христос наш – це добрі справи, це віра без діл, віра з нашими ділами, це благодать Божа, яка просто окрилює кожного із нас. І символічно, напевно, у цей день ми згадуємо пам'ять великих рівноапостольних, які свого часу знайшли цей хрест, привідкрили печеру, де це все відбувалося. Сьогодні ми вже це знаємо, Святий Єрусалим і тощо. А ось пам'ять така добра про ці події. Через те відбувається чин Воздвиження Хреста для усіх християн. Це така особлива молитва і це особлива присутність бути у храмі, побачити ці звершені звичаї, традиції, які вже є у храмі Господньому. І нехай просто цей живий Христос, якого ми просимо завжди всещедрої допомоги. А для усіх вірян просто я бажаю, щоб ми цього живого Христа не втрачали у своєму житті власному. Тому що ми зображаємо Христа скрізь, в якихось символах, в пам'ятниках, проїжджаємо багато церков, скрізь хрести, а іноді Христа живого. Навіть ми, будучи християнами, а живого Христа ми втрачаємо. І ось, напевно, символом є і нагадуванням церкви, що центр уваги – це є Христос. Хрест, на якому звершилося це все, це центр максимальної уваги для всіх християн. І символічно навіть новоліття знов нагадує нам про ці події. Через те всіх сердечно поздравляю з святом, всім Божої благодаті, здоров'ячка і перемог і миру нашій благословенній Україні.
Як шанують цей день у Дніпрі, ми дізналися у вірян.
Сьогодні свято, Воздвиження Хреста Господнього. Молюсь за наших воїнів, за нашу перемогу завжди.
А я вообще из Киева, да, но здесь выбирают всю церковь. Ну, сама украинская церковь, она же в сердце должна быть.
Наші предки вважали, що на Воздвиження Хреста відбувається перехід від осені до зими. Також серед вірян існують певні заборони. Наприклад, сьогодні прийнято дотримуватися суворого посту. Не можна їсти м'ясо, яйця і молочні продукти. На Воздвиження Хреста намагалися не розпочинати жодних важливих справ, адже за повір'ям все розпочате буде марним і безуспішним. Також боялися вирушати в далеку дорогу. Вважалося, що цього дня можна потрапити не туди, куди планував.
Досить стримана в кольорах, проте надзвичайно вражаюча особлива техніка малювання, яка передає настрій. Все це про творчість Наталії Ларіної, художниці, виставка якої відкрилась в Дніпрі. Там побувала і наша знімальна група.
Днями в університеті митної справи та фінансів відкрилась експозиція з роботами художниці Наталії Ларіної, яка входить до сотні кращих пастелістів світу. На виставці представлено більше 20 авторських робіт.
І виставка відбувається в рамках наших проєктів мистецьких, які на базі університету, тобто це живописні виставки, виставки фоторобіт, виставки гравюр. От і ця виставка, вона є якраз продовженням.
Наталія Ларіна – член Національної спілки художників України, чиї роботи давно відомі за межами нашої держави. Вона є членом Французької асоціації та Американського товариства художників.
Я підбирала роботи, які, може, щось нагадають, бо студенти поступають до закладу з різних частин України, і вони приїжджають, і може хтось згадає куточок дому, може хтось згадає якусь свою подорож, щось нагадає добре, тепле, мирне, якийсь спокій, якого нам зараз не вистачає. Може, вони згадають свою домівку.
Варто зазначити, що в університеті присутня освітня програма, яка передбачає підготовку майбутніх митників, що проводять мистецькознавчі експертизи. Це саме ті фахівці, які мають можливість кваліфіковано оцінювати роботи, які перетинають кордон держави.
Це саме ті фахівці, які матимуть можливість кваліфіковано оцінювати роботи, які перетинають в одному чи іншому напрямку митний кордон, з точки зору того, чи можуть вони безперешкодно перетинати його, чи потрібно все ж таки встановлювати додаткові заходи контролю або якісь гарантії з тим, щоб мистецька культурна спадщина не витікала, не виїжджала із України. Безумовно, шляхом демонстрації дійсно оригінальних, дійсно мистецьких робіт ми формуємо в людині, це тільки так і працює, по-інакшому воно не працює, формуємо відчуття, що ось це справжнє, а це підробка.
Саме тому протягом багатьох років навчальний заклад поєднує освітню діяльність із культурним просвітництвом. Тож випускники університету обізнані на сучасному українському та класичному світовому мистецтві і володіють методами експрес-аналізу визначення оригінальності того чи іншого витвору.
І тому те, що у нас така мистецька атмосфера в нашому університеті, це дуже важливо. І майбутні митники, вони оці картини не лише будуть впізнавати, а на заняттях лабораторних вони їх експертизу здійснюють. Тобто вони навчаються не на картинках, а на картинах. Вони навчаються на реальному матеріалі.
Подивитись та отримати справжню естетичну насолоду від робіт авторки можна, завітавши на персональну виставку Наталії Ларіної «Пастель» в університеті митної справи та фінансів. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк. З вірою в перемогу. Новини на телеканалі D1.
До Дня рятувальника, який відзначатимемо 17 вересня, приурочено конкурс малюнку «Герої ДСНС». На ньому й буде обрано переможців в трьох вікових категоріях та двох номінаціях – приз глядацьких симпатій та краща групова робота. За умовами свої малюнки надіслали діти та підлітки віком від 6 до 18 років. Це вже щорічна традиція надзвичайників. Цього року рятувальники отримали майже 250 робіт. Переможці отримають призи та нагороди. Цьогоріч на Дніпропетровщині зареєстрували 22 випадки сказу серед тварин. Ризик підхопити недугу мали 59 людей, з них 13 дітей. Втім, минулося. Постраждалих від укусів вчасно імунізували. Щороку в світі більш ніж 55 тисяч людей хворіють на сказ. В Україні теж фіксують поодинокі випадки.
В основному хворіють цією інфекцією дикі тварини. Це лиси, це у нас руда лисиця, якщо брати Дніпропетровську область, вовки. Дикі тварини уражують сільськогосподарських. Найбільш наближені до людини – це коти, собаки, які найчастіше хворіють на сказ. В області на сьогоднішній день вже зареєстровано 22 випадки сказу серед тварин. Це коли діагноз сказу підтверджено як у диких тварин, так і у сільськогосподарських. А щодо загальної кількості постраждалих від нападів тварин, то у нас в області їх вже більше 3000. Це люди, які зазнали нападу як собак, котів. В основному більше це все-таки собаки, які контактували з лисами, які також мали ризик уразитись на сказ. Для того, щоб цього не трапилось, існують профілактичні щеплення. У нас у лікувальних закладах області наявна антирабічна вакцина і антирабічний імуноглобулін. Усі, хто постраждав від нападу тварин, обов'язково повинні звернутися за медичною допомогою. І лікар вирішує питання, чи треба призначити лікувально-профілактичну імунізацію, чи якщо тварина відома та щеплена, за нею встановлюється медичне спостереження протягом 10 діб. Ну, по-перше, якщо ви ще далеко знаходиться лікарня, треба обробити рану. Рану обробляють мильним розчином, рясно промивають водою мильним розчином води і обробляють краї рани настойкою йоду. І потім звертаються за антирабічною допомогою.
Дуже важливо знати, що ця інфекція має інкубаційний період. Він може бути скорочуватись до 7 днів, може в середньому складає 3 місяці, але може подовжуватись до року і більше.
Далі новини спорту у випуску. У Словаччині проходить представницький турнір із кінного спорту, в якому за медалі змагається понад 700 пар учасників. Дніпропетровщину на цих змаганнях представляє три наїзники, які привезли із собою 9 найкращих скакунів. І в активі наших спортсменів вже 4 медалі, зокрема золота. Наші спортсмени щодня долають різні маршрути, на кожному від 12 до 15 перешкод. Вибороли вже 4 призових місця. Одне з них – перше. Його здобув представник клубу «Клименко Стейбл», майстер спорту, член національної збірної України Євген Індюшкін. Дві срібні медалі на етапі Кубка світового виклику виборола дніпровська гімнастка Єлизавета Губарєва. У вправах на брусах та у вправах на колоді етап Кубка світового виклику зі спортивної гімнастики відбувся в Угорщині. Збірна України виграла медальний залік змагань з підсумковим результатом у 7 медалей. В Києві завершився чемпіонат України з гирьового спорту. Дніпропетровщину представляв спортсмен з Криворіжжя, вихованець Софіївської дитячо-юнацької спортивної школи Станіслав Гладкий, який змагався серед юнаків до 16 років. Юнак став срібним призером чемпіонату України, програвши лише спортсмену з Чернігівської області, який показав результат майстра спорту України. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю, 15 вересня. У Дніпрі хмарна погода, вдень очікується сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 до 21 градусу тепла. Вітер західний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Жовтих Водах та Кам'янському дощитиме. У другій половині дня буде дощ із грозою. Температура повітря від 14 до 24 градусів із позначкою плюс. У Новомосковську, Кривому Розі та Нікополі хмарна погода, дрібний дощ йтиме увесь час. Температура повітря коливатиметься від 13 до 23 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось і слава Україні!